Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна не відправляє Україні танки, оскільки боїться втягнути НАТО у війну проти Росії. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The New York Times. Далі процитую. «Це дуже небезпечна війна. Ми підтримуємо Україну. Ми робимо це таким чином, щоб не доводити ситуацію до стану війни між Росією та НАТО, тому що це було б катастрофою», заявив Шольц. І Білорусь відмовилася розміщувати російські військові бази на своїй території. Про це заявив глава ем зе ес Володимир Макей. Мовляв, на даний момент з урахуванням високого рівня військових технологій, якого досягнуто сьогодні, він думає, що немає особливого сенсу в розміщенні додаткових іноземних, в даному випадку російських військових баз на території Білорусі. Проте Макей не виключив, що у майбутньому це питання може бути переглянуто. А в наступному перехопленні Головного управління розвідки України окупант розказує своїй матері, що російські військові швидко закінчуються. Нелесно каже про Кадирова, а також усвідомлює, що на цій війні розкрадають великі гроші. Також росіянин обурюється заявами політиків, які розганяють войовничу риторику. І в якийсь момент до нього доходить, що краще б в Росії дороги будували. Що ж, пізно прозріння приходить.
Но люди-то кончаются. Уже зэков призывают, ибо
Ну, Путин вчера выступал, что ну только вот наши контрактники воюют.
ну, блядь, они-то кончаются, ебать.
Все основные силы тут в России, только контрактники.
Ну, это понятно. Толку мы-то кончаемся, кончаемся, кончаемся потихоньку. И ты что думаешь, людей оттуда присылают опять с востока людей шлют сюда, они не едут. Вообще плохо, они не едут, они сказали, мы не поедем.
Кадыров два полка добровольцев направил.
Да как толку от этого Кадырова, тоже Машка ебаная. Разнылся там, не разрешает ему Путин войска водить в Украину. Так сам вы иди, да и все. Баба или кто, как баба ведется. Путин этого слушает. Пол области тоже свои. Белгород уже нападает. Белгород уже скоро у нас они будут отбивать территорию. А они все ждут. Чего ждут? В Белгород, в Белгороде уже Д Р Г ходит, Д Р Г.
Ну, какое-то село бомбанули. Восемь домов где-то возле Берга.
Уже диверсанты лазят по Белгороду. Они все ждут. Чего ждут вообще? Я вообще не понимаю.
Ну, что-то, что-то еще ждут.
Ну, да, деньги отмывают, и все. Просто бабки рекой текут, на все. Про людей вообще забыли. В глазах одни доллары просто. Миллиард просто тратят в день. Просто миллиард долларов. Вам нет, вам нет. сто пятьдесят дней уже. Лучше бы дороги везде перестроили новые, построили за эти деньги, чем какую-то Украину отбивать. Заняться нечем. Еще какие-то депутаты там говорят, ну, мы будем заниматься полностью демилитаризацией Украины, всей территории Украины. Чем ты будешь заниматься? Возьми автомат и иди занимайся, если тебе надо, мах. Кому она нужна, эта Украина? Сожгли бы ее уже, да и все, вообще просто не понимаю.
Ми вже створили резерви. Влада не має наміру оголошувати додаткову мобілізацію. Про це повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Зокрема, він наголосив, що резерви створено через систему територіальної оборони. У нас є все, і ми готові до більшої кількості російських військових. І щоб хоч якось спробувати легалізувати фейкові вибори на окупованих територіях України, путінський режим витягає з усього світу усіх своїх агентів ка де бе. На наступному відео оця жінка – це так звана спостерігачка зі Словаччини на так званому референдумі терористів ел ен ер Любіца Блажкова. У своїй промові на камеру вона виголошує рашистські кліше про історичний момент об'єднання слов'ян та світові, і загалом світову змову проти них. Чого ще можна чекати від випускниці Московського педагогічного інституту. Також наші військові показали, як росіяни, тікаючи, кидали свої ер ел ес повністю цілі і готові до використання. Вони нам ще стануть у пригоді.
Знімаю, це що таке?
Якийсь Р Л С.
Р Л С. Одна, друга, третя, четверта. Нормально прийняв.
<laughs> Нормально.
А там вона що, ціла?
Ну, та треба, щоб техніки йшли заводити.
Також окупанти готують масовані кібератаки на об'єкти критичної інфраструктури України та її союзників. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. У першу чергу удар буде спрямовано на підприємства енергетичної галузі. Ворог спробує посилити ефект ракетних ударів по об'єктах електрозабезпечення насамперед у східному та південному регіонах України. Командування окупантів переконане, що це призведе до сповільнення наступальних дій українських сил оборони. Також Кремль має намір збільшити інтенсивність доз атак на критичну інфраструктуру найближчих союзників України, насамперед це Польща та країни Балтії.
І з App Store зник додаток ВКонтакті. Програму не можна знайти навіть в Росії. У Google Play програма, як і раніше, доступна. Офіційних пояснень наразі поки що немає. Нагадаю, що в Україні ВКонтакті, як і Однокласники, сервіси Яндекса та Mail точка ру серед заборонених ресурсів з дві тисячі сімнадцятого року. І російському Кіровську технічно і без зайвого шуму спалили військкомат. Активісти попередньо просверлили отвір і просунули туди трубку, прикріплену до підвішеної каністри з пальним. Таким чином підпал не викликав зайвого шуму, а самі палії отримали час на те, щоб сховатися. Вогонь знищив частину кабінету та цифрові носії інформації. Це була уся підбірка оперативних новин. Далі команда Апостроф ТВ продовжує свою роботу.